Привіт, геймери! Сьогодні у нас огляд головних ігрових новинок, які виходять у жовтні 2025 року. Я розкажу про дві найбільш найочікувані гри, їх особливості, сильні і слабкі сторони, а також що про них говорять попередні рецензії та прев'ю. Ghosts of Yōtei – перша гра, яка виходить вже 2 жовтня 2025 року як ексклюзив для PlayStation 5. Події відбуваються у 1603 році на території Едзо, сучасна Хоккайдо, через 329 років після подій Ghosts of Tsushima. Головна героїня Ацу, мандрівна самурайка-найманка, яка взяла на себе образ Онрьо, дух помсти. Вона полює на Йотей Сікс, шість ворогів, винних у вбивстві її родини. Як у Цушима, є елементи стелсу, відкритий світ, бойова система з мечами, але додано вогнепальну зброю. Система таборування розширена, табори слугують як точками відпочинку, місцями прокачування і планування маршруту. У 2026 році планується безкоштовний мультиплеєрний режим Legends, кооперативна гра та режим виживання для власників базової гри. За даними на Вікіпедія, на момент написання гра має вже загалом сприятливі рецензії. Середній бал 89 із 100. GameSpot поставив 9 із 10, похвалив сюжет, дослідження світу та бойову систему. У рецензії Washington Post говорять, що гра відчувається як еволюція формули із сильною емоційною складовою і персонажною драмою, але не надто інноваційна у структурі. IGN дав 8 із 10. Сюжет передбачуваний, але механіки та сеттинг сильні. Ninja Gaiden 4. Переходимо до другої гри. Це ще одна велика новинка, що виходить у жовтні 25-го року, а саме 21 числа. Серія Ninja Gaiden повертається після довгої перерви. Нову гру створюють Team Ninja у співпраці з Platinum Games. У грі два іграбельні персонажа: Рю Хаябуса, легендарний ніндзя, і Якумо з клану Рейвен. Бойова система дуже швидка, комбо-орієнтована з акцентом на агресію і безперервність. Існує Blood Raven Form – режим, де два мечі зникають, і замість них гравець використовує величезний кривавий меч із особливими комбінаціями. Додано Purgatory Gates – виклики, арени, розташовані по всьому світу, з вибором складності та винагородами. Гра пропонує налаштування режимів складності Hero, Normal та Hard. У режимі Hero Mode автоматичний блок, ухилення, лікування.
Усе це можна вмикати чи вимикати для комфортнішої гри. Режим Мастер Ніндзя для ветеранів дуже суворий, де немає можливості змінити складність під час проходження. У прев'ю журналісти відзначають, що бойова система задоволення дуже в'язка і чуттєва, але інші елементи – сюжет, дизайн рівнів поки що не так вражають. Once Upon a Katamari – ще один сюрприз, який виходить 24 жовтня. Це довгоочікуване повернення класичної серії Катамарі. Гравцю треба котити клубок, збирати об'єкти, щоб той виріс. Очікування. Фанати серії сподіваються на ностальгію плюс нові механіки мультиплеєру. Ризики. Чи вдасться збалансувати старі олдскульні елементи із сучасними геймдизайнерськими підходами? Duet Night Abyss, 28 жовтня. Гра має дві сюжетні лінії: поєднання магії та техніки і бойову систему, де можна перемикатися між ближнім та дальнім боєм. Цікаво, у вересні розробники повідомили, що залишать систему монетизації лише через косметичні елементи. Це великий плюс. Це може привабити тих, хто втомився від агресивної монетизації. Dispatch епізодично з 22 жовтня. Dispatch стартує 22 жовтня на Windows і PS5, і реліз планують епізодами до 12 листопада. Це пригодницька гра з гумором, супергеройський офіс. Головний персонаж Роберт тепер працює диспетчером, коли його костюм зруйновано. У демоверсії на Steam гравці вже дуже позитивно відгукувалися про наратив і стиль. Absolum, 9 жовтня. Ще один цікавий інді-проект Absolum, що виходить 9 жовтня на ПК, PS5 та PS4, ну і, звичайно, що Switch. Це beat 'em up з елементами roguelike. Кожен персонаж має свій стиль та здібності. Меч, пістолети, швидкий удар, чаклунство. Цікаво подивитися, чи зможе гра поєднати класичний стиль beat 'em up із глибшою системою прогресу та повторного проходження. Якщо ти шукаєш щось велике і яскраве, дивись на Ghost of Yōtei або Ninja Gaiden 4. Якщо хочеш щось легке для різноманіття, Once Upon a Katamari може стати для тебе приємним сюрпризом. Dispatch – цікава історична ставка з гумором для тих, хто любить сюжетні подорожі. Важливо! Іноді дати змінюються. Переконайся перед релізом, чи не було перенесень чи скасувань, і слідкуй за офіційними джерелами. А яку гру очікуєш ти, якій надаєш перевагу? Напиши в коментарях і не забудь підписатися та натиснути лайк, щоб не прогавити детальні огляди і розбори. До зустрічі у наступному відео.